Привіт! Дуже рада, що ви вирішили подивитись це відео. Давайте знайомитись. Я Віка і вже більше року, як я експерт з виховання психічно здорових дітей. Я експерт з турбування про дитячі потреби і про те, щоб всі мами, кожна, кожна мама в світі знала, чого потребує її дитина, розуміла ці потреби і могла їх задовольнити так, щоб її життя стало в першу чергу легшим. А тоді вже стане легше і життя дитини. І коли ми будемо знати потреби дитини, коли ми будемо їх розуміти, у нас не буде зайвих істерик, коліків, якихось капризів, незрозумілих ситуацій, не буде бажання вмерти в тому декреті, а буде відчуття, що ми дуже-дуже сильно кльові, кайфові, і декрет – то реально особистісний зріст, який може бути нам лише на користь. Я можу розмовляти дуже довго на тему потреби дітей, але давайте коротенечко. Ви сюди прийшли за інформацією про те, як завершувати ГВ здорово для дитини. Не так, щоб кинула, поїхала на 3 дні і дитина якось там сама забула. Тому перше, що нам потрібно розуміти, що ГВ для дитини – це дуже важлива історія. По-перше, це не просто про їжу, це не просто про вигодовування. Після року прикладання до грудей для дитини стають про контакт з мамою, про безпеку, про відчуття комфорту, про відчуття тепла, величезної любові від мами, про місце, де можна полежати, відпочити, підзарядитися енергією і піти далі вивчати світ. Це таке місце для дитини, де вона може швиденечко отримати контакт з мамою, перевірити, що мама є, мама наявна, мама на місці, мама стабільна і безпечна, і піти собі далі. Власне, через це існують норми прикладань до грудей, і вони такі саме для того, щоб дитини була постійна впевненість. Мама є, мама існує, мій світ стабільний, з ним все окей. Щоб дитині не потрібно було бігати за мамою, шукати маму, боятися, що мама кудись зникне, щоб в неї був постійний такий міцний-міцний фундамент зі спокою, стабільності, коли ти можеш реально робити, що захочеш, а мама раз на 30-40 годину підійде і дасть тобі груди для того, щоб задовольнити твою потребу ще до того, як вона в тебе з'явиться. І саме ця історія, вона є дуже важливою для дитини, тому що ми тут не кажемо про те, щоб дитину після року погодувати, тому потрібно так часто. Ні, ми кажемо про те, щоб задовольнити її потреби. Уявіть, що ви розтягнули ногу, або зламали ногу, або щось таке, і ви можете тільки лежати на ліжко, і нічого більше. Все, що у вас є під рукою, це все, що ви можете брати з собою. Більше нічого. Для чогось іншого треба кликати чоловіка. Подай мені, будь ласка, телефон, подай мені, будь ласка, книжку, подай мені, будь ласка, картину, подай мені, будь ласка, ноутбук, зводи мене в туалет, зроби мені чай, зроби мені бутерброд. І якщо на всі ці прохання чоловік буде реагувати з таким обличчям і казати, знаєш що, я робив тобі бутерброд годину тому, ще час не прийшов.
Буде дуже важко попросити його в наступний раз зробити вам якийсь новий бутерброд. В той же час, якщо він буде казати: «Люба, слухай, я тут подумав, може ти чай хочеш? Ось тобі чай, а ви ще й не просили». Або він прийде і скаже: «Люба, ось тобі твоя книжечка, ось тобі новенька книжечка, я тобі купив, ось тобі картина, помалюй, ось тобі подушка зручна, ось тобі сніданок, через годинку я принесу ще, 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 ти лежи, ні про що не турбуйся, я все для тебе зроблю, ти тільки відпочивай». Як вам така історія? Погодьтесь, такого відношення ми б дуже хотіли. В такому відношенні ми б розуміли, мене люблять. Просто так, тому що я існую. Мої потреби надважливі для цієї людини. Вона їх розуміє і вона зробить все, щоб мені було комфортно. Те саме про дитину, яка, власне, не може сказати: мамо, в мене болить живіт, мамо, я хочу в туалет, мамо, я хочу з'їсти саме ось це, або мамо, мені зараз якось неспокійно, дай-ка мені груди. Тому, коли ми задовольняємо потреби дитини наперед і вивчаємо їх, ми намагаємось їй показати: я тебе люблю більше за все на цьому світі. І я тебе розумію. Це, власне, причина того, чому не можна ГВ просто забрати з життя дитини і сказати «обійдись якось без нього». Тому що ГВ – це про контакт з мамою. А отже, якщо ми забираємо десь груди, робимо на одне-два прикладання менше, то нам треба навчитись цей контакт з вами давати по-іншому, якимось іншим шляхом. І дати дитині час для того, щоб адаптуватись і звикнути, що груди стало менше, але контакту якимось іншим чином стало більше. Тому, власне, завершення ГВ не може бути за один день або навіть за місяць. Це шлях, яким варто йти, який треба робити м'якенечко і поступово. Тому що насправді саме через завершення ГВ ми можемо дуже сильно травмувати дитину. У мене є в родині приклади, коли ГВ завершували 1,5 роки, тому що дитина вже доросла, мама поїхала на 3 дні, і потім дитина, вже доросла людина до 12-15 років фанатично, жахливо і постійно боялась втратити маму. Якщо мама десь затримувалась на хвилинку, на 10 хвилин, в дитини були істерики до бажання скоєння самогубства. І мені здається, що от саме цю історію нам взагалі не варто повторювати. Навіть якщо вона не трапиться, а й трапиться якась інша, я думаю, що можна обійтись без ризику можливості виникнення подібної історії в житті дитини. Тому в ідеалі шлях завершення ГВ виглядає таким чином, що ми завчасно розраховуємо на те, що в нас буде довге грудне вигодовування, фізіологічно і психологічно довге, як є потреба дитини до 2,5-3 років. Але для того, щоб нам до цього віку дотриматись, нам треба, щоб прикладання були за нормами.
Бо якщо воно буде частіше за норми, ми втомимось вже в рік і скажемо: я більше не можу, не чіпай мене, будь ласка, відчепись від моїх грудей. Особливо, коли дитині стане 2, і вона стане розуміти, що вона може все те саме, що й дорослі, що вона може керувати, казати, потребувати, вимагати, і контроль за грудьми перейде до неї, а не до вас. І отут буде дуже-дуже важко хотіти продовжувати ГВ, коли ти, власне, не можеш ним керувати, не можеш відмовити, не можеш сказати: я не хочу тобі їх зараз давати, я тобі їх зараз не дам. А на все це ти чуєш величезну шалену істерику. Тому тут є різні методи, але найкраще – це встановити особисті кордони, навчитись відмовляти дитині. І про це все ми обов'язково поговоримо на марафоні, тому що там буде безліч інформації, яка стосується усього шляху завершення ГВ. І третє, найкраще, це навчитись проживати емоції дитини разом з дитиною, навчитись їй пояснювати, які емоції в неї зараз є, і як їх можна прожити так, щоб в подальшому ці істерики були вже не істериками, а просто сльозами, коли дитині сумно, коли дитині погано, важко, і вона свою біль несе до вас, розділити її з вами, отримати якесь від вас співчуття, розуміння, і потім виплакатись і піти далі щасливою досліджувати світ. Отже, давайте підсумуємо. Довге ГВ до 2,5-3 років. Після року це не вигодовування, а прикладання в тиші, в таємництві з мамою наодинці, коли немає інших людей в цьому нашому дуже інтимному процесі з мамою. І коли ми це робимо для того, щоб нам побути вдвох, для того, щоб нам відновити наш контакт. Шлях завершення вже може починатись десь з 1,5 року, тому що потрошки, потрошки, потрошки будуть зменшуватись кількість прикладань на день, буде зменшуватись кількість прикладань вночі, і таким чином до 2,5, до 3 ми прийдемо до того, що прикладань майже не залишиться. І ще один дуже крутий шлях – це відлучки. Якщо ми вже з 6 місяців почнемо потрошку залишати дитину нашу з довіреною особою на 20, 30, 40 хвилин, з 9-10 місяців ми почнемо залишати її на денні сни, ми будемо отримувати той результат, що дитина навчиться спати іншим способом, без грудей. І в 1,5 вже і ви також зможете її вкладати без грудей. Але якщо до цього віку дитина звикла вкладатись тільки з грудьми, то не варто очікувати, що вона одразу зможе вкластись без них або захоче почитати книжку і лягти спати. Не захоче, з грудьми прикольніше і комфортніше.
Взагалі про відлучки я роблю окремий розділ на марафоні, тому що це надважливо. По-перше, що це покращує, капітально покращує життя мамі. А по-друге, що це дуже-дуже сильно впливає на те, що дитина починає менше прокидатися вночі, і замість 4-5 прокидань не може статись одне або два максимум, що вона вчиться склеювати денний сон і спати його без продовження маминими грудьми. І це просто вау, яка крута знахідка від того, що я маю час на себе, можу робити свої справи і проводити час без дитини. Але, на щастя, відлучки – то не єдиний шлях для завершення ГВ. Якщо немає з ким залишити дитину, або ще немає такої можливості, або ви цього не плануєте, то ми будемо розглядати і усі інші кроки для завершення ГВ. По-перше, вони мають бути адаптовані до віку дитини, для того, щоб дитина була вже готова саме до цих дій. По-друге, вони мають бути дуже м'які, де немає істерик, де нема протестів, де нема того, що в дитини просто щось забирають, а є те, що дитині один спосіб контакту замінюють на трошки інший. Для цього на марафон я покликала Сашу, нашу консультантку з ГВ, яка дуже-дуже сильно любить кожну маму, яка прагне зберегти якнайдовше ГВ, дуже сильно допомагає їм, максимально спираючись на базові фізіологічні і психологічні потреби дитини. До речі, навіть ВООЗ радить годувати як мінімум до 2 років. І раніше завершувати ми не радимо, і ми не працюємо з тими, хто планує завершувати раніше, на жаль, бо я проти того, щоб порушувати потреби дитини. І якщо поступово йти за всіми цими шляхами і приходити від 1,5 до 2,5, до того, що в нас поступово закінчується ГВ, то в 2,5, як в моєму випадку, можна прийти до того, що всього одне або 0 прикладань на добу. І сказати, що це легко, це в кайф, це дуже приємно, це нічого не казати. Бо, по-перше, і ГВ продовжується, і я молодець, воно досі є. А по-друге, мене воно не обтяжує взагалі. Мені не важко дати це одне прикладання на добу, або дитина інколи забуває і не просить навіть, а я не пропоную. І в мене все окей, і дитині цього вистачає, бо ми навчились жити по-іншому, давати контакт по-іншому. І в нас на цей шлях пішов десь рік для того, щоб поступово йти шляхом завершення. І тепер, маючи всього одне прикладання на добу, я розумію, що його не треба забирати, його треба замінити. Треба влаштувати кілька нічних відлучок. Треба навчити дитину в цей момент утримувати контакт по-іншому зі мною. Треба додати їй контакту десь в іншому місці для того, щоб не було цієї потреби під ранок. І треба дочекатись того віку, коли дитина буде до цього готова.
Але якби в мене зараз було 25 прикладань на добу, я б здуріла і завершила його взагалі, не бажаючи продовжувати його хоч ще день. Хоча я знаю, як це важливо, хоча я знаю, чому це потрібно. Але оця втома, вона може давати знаки. Тому я дуже раджу, якщо ви відео це дивитесь ще до того, як вашій дитині 1,5 або 2 роки, я дуже раджу дивитись на оці норми і думати, як я можу їх досягти, так, щоб і дитині було комфортно, і мені було комфортно. І наостанок хочу сказати, що якщо ваша дитина засинає, прокидається і спить лише з грудьми, це нормально, їй комфортно. Так, існує вік, коли вона вже мала не прокидатись для того, щоб продовжити свій сон грудьми. Але дивлячись на все це, в чому ми живемо, на нашу тривожність, на наші якісь не дуже вдалі дії, ми можемо зрозуміти, що інколи дитині це потрібно. І є класні шляхи для того, щоб навчити дитину обходитись без цього. Наприклад, відлучки, вони взагалі рятують в цьому питанні найкраще. І ми можемо багато чого зробити такого, щоб дитини не було істерик, не було страху, що в неї щось забирають дуже важливе, не було замінників на якісь пледи, іграшки, пустушки чи ще щось таке, щоб дитина навчилась обходитись без цього. Власне, для цього ми і робимо з Сашою марафон про завершення ГВ, на якому будемо розповідати, яким чином, за допомогою чого ми можемо поступово йти цим шляхом, які є вікові потреби, чому важливе довге грудне вигодовування, як влаштувати відлучки так, щоб дитина хотіла вас відпускати, махала вам ручкою і взагалі з радістю проводжала вас на роботу або по ваших справах. І, звісно ж, як зробити так, щоб вже близько 3 років дитина переїхала в своє ліжко і спала там постійно, без відкатів до вашого ліжка. Тому що, знаєте, оця історія, я завершила денні прикладання, але вночі в мене жах. Або я переселила дитину в своє ліжко в рік, але в 3 вона спить тільки зі мною і взагалі істерить, якщо я намагаюся її кудись переселити. Це якісь не дуже добрі історії. Тому я за те, щоб прийти абсолютно м'яким природнім шляхом до фінального результату і з нього більше не відкочуватись, не отримувати ніяких наслідків, не отримувати ніяких протестів чи істерик. Просто досягнути цього результату і закріпитись на ньому. Як до горщика прийти і більше не відкочуватись, не мати промахів, не мати протестів, не мати нічого. Просто завершити і знати, що дитині це окей, що вона не потребує добирати від нас контакт, підвисати на наших руках, спати тепер в нас на голові і взагалі плакати щоночі, тому що їй не вистачає чогось. Просто перестати прикладати дитину поступово, м'якенечко, і спати з нею комфортно усю ніч. Я думаю, що і ви цього прагнете, тому дуже-дуже сильно раджу приходити на марафон. Посилання тут.